Ось у вас є текст, який згенерований штучним інтелектом, припустимо, і вам треба зробити так, щоб на детекторах не було помітно, що цей текст згенерований штучним інтелектом. Як це зробити? Я склав коротенький план відео. Перш за все, ми проаналізуємо, чи дійсно там є якісь шматочки або чи весь текст згенерований штучним інтелектом. Далі ми можемо е- використовувати ручні запити до штучного інтелекту, щоб перефразувати ваш текст. Можемо скористатись сервісами або створити власний G P T S для цього. Отже, ми скопіюємо наш текст і далі перейдемо до інструментів для аналізу, чи дійсно тут є штучний інтелект. Взагалі сервісів дуже багато, я виділив п'ять таких, які саме простіше знайти. Завдяки цим сервісам ви можете перевірити, чи є там у вашому тексті частини штучного інтелекту, чи абзаци, чи слова просто деякі. Зразу кажу, що ці сервіси не дають точної там стовідсоткової правдивості, тому що іноді вони помиляються. Саме тому дуже вас прошу перевіряти текст на різних сервісах. Ймовірно, будуть різні навіть значення, але таким чином ви навіть самі зможете перевірити, побачити, які частини тексту, речення, слова, словосполучення ці сервіси вважають як штучно згенерованими. Отже, ми перейдемо на перший сервіс, він доволі толковий, я зазвичай ним користуюсь. Так, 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 так. Отже, Smodin. Ем, всього тут доступно безкоштовно п'ять перевірок. І ми сюди завантажуємо наш текст і перевіряємо, чи тут є штучний інтелект. Отже, ми бачимо, що немає штучного інтелекту цьому тексту, але в будь-якому випадку ми його будемо брати за основу, начебто він згенерований. Отже, повертаємося до нашого плану. Ми побачили, що тут немає. Наприклад, якісь інші сервіси нам можуть показати, що є, і навіть ми можемо переглянути, які там частинки можуть бути відмічені. Далі, як нам же ж перефразувати цей текст? Можна скористатись ручними запитами. Ось що мені відповів штучний інтелект. Можна додавати до ваших промптів ось такі інструкції, можна використовувати якісь звичайні запити, перефразуй текст, зроби більш розмовним і менш формальним. Це дуже прості запити, вони можуть якісно не спрацювати. Є більш такі детальні запити, зроби акценти, але також навіть при таких детальних специфічних запитах у вас якість перефразування може бути не ідеальною. І ось у нас є більш такий е, цікавий запит: перефразуй текст, використовуючи інші слова і синтаксичні конструкції. Тобто тут більш такий детальний запит, не просто перефразуй, а детально, детально вказано, як це зробити. Щоб це все протестувати, ми спочатку, знову ж таки, скопіюємо наш текст, перейдемо, наприклад, знову ж таки, в ChatGPT, візьмемо наш запит і вставимо, отримуємо зараз відповідь, переглянемо, як він його буде перефразовувати. Так, не перефразовує, зараз ми оновимо сторінку, тому що я V P N включав. Можливо, через це у нас не виходить. Так, зараз має вийти. Так, отже, у нас версія чотири о звичайна. І ось він у нас перефразовує текст таким чином, що він трішки змінився. Окей, далі ми можемо знову зайти в Smodin, перевірити, чи тут е, текст у нас е, зменшився відсоток вмісту штучного інтелекту в тексті. Так, це у нас були е, ручні запити, звичайні, тобто ми можемо просто вказувати, що ось це зміни, те зміни. Е, основне те, що я бачив із штучного інтелекту, це складні конструкції, занадто довгі речення, велика формалізація. Тому, якщо ці моменти виправляти, то буде краще. Що ще нам можна зробити? Можна скористатись сторонніми сервісами, наприклад, Uncheck ей ай. Давайте спробуємо вставити сюди наш текст. Тут є у нас обмеження на сто слів, окей, ми його трішки скоротимо, можна його розбити на дві частини. І натискаємо кнопку Humanize. Побачимо, що він нам видасть. Далі можна додатково використовувати інші сервіси, деякі з них платні, деякі з них безплатні, але е, як мінімум можете їх протестувати і перевірити, що буде у вас е, на виході. Ми бачимо, що тут е, навіть е, зразу перевіряється згенерований текст через різні сервіси. Е, ймовірно, цей сервіс скоротить ваш час на перевірку і генерацію тексту. Ми можемо навіть його скопіювати, перевірити. Як мінімум, із того, що я бачу, тут об'єм тексту і тут він трішки більший у відповіді, а якщо ми переглянемо на цю відповідь, вона дуже скоротилась. Дуже скоротилась і якісь е, додались незвичні і незрозумілі слова. Так, скоротилось через те, що ми використовували сто слів, але все одно бажано перевіряти. І ще такий момент, що ці сервіси явно захочуть з вас кошти. Там, здається, лише один сервіс на сто відсотків безплатний, це ось цей сервіс. Ми можемо знову ж таки, наприклад, взяти наш текст і спробувати тут ще перефразувати його, що з цього вийде. Так, у нас тут поки буде завантаження, я думаю, з цим буде зрозуміло, як це все працює. Просто закидаємо текст в сервіс і очікуємо на перефразування. <clears throat> Який ще є варіант? Нам можна створити під конкретну цю задачу власний G P T S. Ось у мене є таких два приклади, які я використовую для себе. Так, перша і друга версія. Я називаю їх перефразовувачами. Як створити G P T S, зараз покажу. Отже, ось у нас чат джі пі ті. Ми можемо перейти в розділ G P T S, наші G P T S, мої G P T S. І далі тут ми можемо створити G P T S з нуля. Отже, це виділена модель штучного інтелекту, яку можна натренувати, як ми хочемо. Грубо кажучи, дуже спростивши і без деталей. Отже, у нас є тут дві частини, екран ділиться на дві частини. В правій частині ми можемо тестувати наш, скажімо так, штучний інтелект. А ліва частина у нас призначена для налаштування цього штучного інтелекту, цієї виділеної моделі штучного інтелекту. Ми можемо тут просто текстом ввести, що ми хочемо, а можемо в більш професійному режимі обрати назву, опис, інструкції надати, стартери для того, щоб починати спілкування. Найбільш нас цікавить — це інструкції. Тобто назву ви придумаєте, опис також не важливий, а інструкції найбільш важливі. Що тут у нас є? Я тут використовував рольову модель, хоча іноді кажуть, що вона зараз її можна не використовувати в промптах, але я використовував, тому що робив це ще раніше. Я прописав задачу перефразовувати текст, унікалізувати, спрощувати, додав доповнення до цитат, додав доповнення щодо людської мови, уникати словесних конструкцій занадто складних або штучних. І тут такий у нас промпт вийшов. Це наша перша версія була. І потім з часом я цю версію перефразовувача покращив і створив другу версію. Тут у нас запит інструкції майже такі самі, але я додатково попросив, щоб надавались від трьох до п'яти різних унікальних варіантів, варіантів перефразованого тексту, щоб можна було, скажімо так, скористатись цим і відразу обирати якусь найкращу версію. Наприклад, візьмемо текст наш Закинемо сюди, натиснемо е, "Почати" і будемо очікувати його відповідь. Е, такий ще момент: в чату G P T і там в різних інших сервісах може бути обмежене вікно по кількості токенів, тим більше це українська мова, тому е, деякі відповіді вони можуть бути занадто скорочені. Тобто тут, мабуть, буде не п'ять відповідей, а лише три. Е, тому, як варіант, розбивати ваш великий документ, ваш великий текст на різні маленькі шматочки і вже працювати з ними е, безпосередньо. Так, в принципі, це все. Я надію, що це вам допоможе унікалізувати G P T S і працювати, унікалізувати текст і працювати з цим більш ефективно.